Так, перевірка зв'язку. Має все бути добре. Вперше в машині штатив собі на руль прикрутив, включив камеру на нуль п'ять і е, якби буду знімати на задню камеру, тому що до цього я знімав в основному на передню в чотири ка, зараз зніму на задню. Хотів таку річ сказати. До речі, на передню камеру знімати якось легше, тому що можна себе бачити, мені якось простіше. На задню я просто нічого не бачу, не бачу, куди мені дивитися. Але суть не в цьому. Що мене мотивувало записати сьогоднішнє відео? Останніми днями розвиваю таку думку, що почав помічати, наскільки соцмережі, а конкретно YouTube, ввійшов в моє життя і забирає настільки багато часу. І суть навіть не в тому час, часу, який якби на це витрачається, тому що багато і корисної інформації я звідти беру, і знань, але проблема в іншому. Проблема в тому, що коли дивишся дуже багато чужих думок, а YouTube – це так чи інакше чужі думки, чуже життя, то починаєш віддалятись від свого ядра, від своїх бажань, від свого життєвого шляху. І останнім часом я, напевно, зайшов настільки далеко, що навіть зменшення, умовно кажучи, об'єму того, скільки я споживав контенту за день, наполовину, там може наполовину, може більше половини, має дуже позитивний ефект. Я як починаю назад повертатись до себе в плані того, що я краще відчуваю свої бажання, що я хочу, краще розумію свої думки, краще можу відрізнити цілі, ті, які мені справді хочеться досягати, і ті, які просто не те, щоб вони нав'язані іншими людьми, я б не говорив з такої позиції. Просто є така концепція, при якій ми поступово стаємо тим, чим ми себе оточуємо. Якщо постійно слухати думки інших, то поступово життя е, рухається в сторону того, або тих думок, які ти постійно слухаєш. Через те важливо себе оточувати і предметами, і обставинами, і людьми, тими, які сим- симпатичні люди, поглядом на життя цих людей ти симпатизуєш, через те, що так чи інакше все це має вплив. І це якби соцмережі, вони також займають просто в часовому проміжку на протязі дня займають дуже велику якби частину. Мене на цю думку наштовхнула одногрупниця зараз, з якою ми на курси ходимо. Вона просто розказувала в групі, що вона чатом джі пі ті для штучним інтелектом для вивчення мови користується дуже багато. І вона каже, він їй став як найкращий друг. Вона проводить там до п'яти годин в день, переписуючись з штучним інтелектом. І по тим, якби, повідомленням, що вона показувала, я так бачу, що в неї стандартна версія, тобто вона його не за, якби, зажала в рамки, не якось не видресирувала. Умовно кажучи, там середньостатистична звичайна версія штучного інтелекту. Що я маю на увазі? Тому що я використовую штучний інтелект зараз як конкретний інструмент. Тобто я дуже е, жорстко його зажав в рамки того, щоб він мені не лив воду, не говорив зайвого, не говорив свої домисли, а при цьому його можна зажати в ті рамки, в яких він зможе виконувати якусь конкретну корисну функцію. Якщо цього не робити, то загальна середньостатистична версія, вона така дуже дружелюбна, занадто навіть, і вона м, говорить дуже багато зайвого і того, що не відповідає реальності. Тому що треба розуміти, що все людство зараз, воно виступає безкоштовними тестувальниками нового програмного забезпечення. І зазвичай за це платять великі гроші, є такі професії навіть в ай ті по тестуванню програмного забезпечення. А тут ніби як нам безкоштовний інструмент дають, хоча насправді це не безкоштовний інструмент, і ми віддаємо всі свої дані, які використовуються для навчання цих систем. Але суть не в цьому. До чого я вів? До того, що Вплив соціальних мереж, вплив штучного інтелекту на наше життя з часом, е, відсоткова частка його постійно з кожним роком збільшується, збільшується, збільшується. Я думаю, збільшується останні десять-п'ятнадцять років. І в подальшому, я думаю, швидкість цього збільшення буде тільки підвищуватись. Також я думав над тим, що гаразд, цю тему не буду піднімати, краще це винесу в окреме відео. В цілому, що хотів сказати, реальні зв'язки прикольніші, ніж соцмережі. Через одного свого друга познайомився з іншим. Записував відео, де ми катались на його машині Хонді. І я піймав себе на тому, що останні пару років не доглядаю так за машиною, як раніше, і не використовую її по призначенню. Тобто я їжджу на, як на звичайній машині, там розкручую на автоматі там до трьох тисяч обертів, просто на автоматі передачі переключаюся, я собі доїжджаю до точки Б і все. А зараз я зрозумів, ну і згадав, коли я отримував задоволення від водіння. І сьогодні я якби ось цю частину, там тридцять-сорок відсотків часу, який я раніше витрачав на соцмережі, я його витратив на себе, загнав машину в двір, там понатирав її, різні мілкі речі зробив. І зараз просто в хорошу погоду виїхав до озера по... проїхатись. І не стільки біля озера погуляти, скільки е, отримати задоволення від водіння. Включив спортрежим, е, пелюстками переключав передачі, розкручував до семи, семи з половиною тисяч обертів. І кайфанув дуже сильно. І згадав, і задумався про те, що, на жаль, соцмережі витісняють часто такі моменти. І я зараз радий, що я це усвідомив і поступово цю динаміку повертаю в те русло, коли це мені приносить більше задоволення і більше мене радує. На цьому, думаю, все.